Торік протитанкова міна на Донеччині лишила цього чоловіка зору. Далі був цілий рік у лікарнях, ну і тепер він намагається почати життя, власне, з чистого аркуша.
У повному сенсі із чистого аркуша, без родини поруч і без підтримки держави. Що робити у ситуаціях, подібних до тої, в якій опинився ветеран-герой нашого наступного матеріалу?
Анастасія Терещук поїхала відвідати захисника.
Так, одне штучне, але потребує заміни, тому що штучний протез. От, а друге око залишили, ну, чисто для того, щоб залишився нерв.
Життя Валерія Роговця змінилося рік тому, коли у боях на Донеччині він зазнав тяжкого поранення.
У мене було дуже важке поранення, тому що все ж таки протитанкова міна, вона придумана для того, щоб знищувати танк, а я якось танка з собою не взяв.
У Валерія травмована майже вся передня частина тіла, окрім грудей. Там був бронежилет.
Все інше – розірване горло, випалені очі, зламана шия, розірваний живіт, купа осколків. Тому прийшлося заново вчитися і ходити, і розмовляти, і їсти.
У лікарні Валерій провів понад рік, і після виписки на нього чекала нова реальність. Йому самостійно довелося блукати бюрократичними лабіринтами. Близьких родичів у чоловіка немає, тож на допомогу прийшла троюрідна сестра.
Мені просто повезло, що в мене є дальня сестра, що знайшлися люди, друзі друзів, друзі знайомих, які змогли допомогти з цими документами, бо хтось десь служив, хто десь стикався з цим.
Саме сестра взяла на себе оформлення документів, зокрема про інвалідність. Валерію, який втратив зір, це було зробити вкрай складно. Далі був потрібен соціальний працівник, який би допомагав у побуті.
І якщо людина зовсім одна, її нема кому забрати додому. Тому що, да, його волонтери привезли до Києва по місцю прописки. Я його забрала, привезла додому. І що далі? Якщо немає соціального працівника, я ж не можу його усиновити. І оцей період, оці хлопці, вони просто випадають із життя.
У Мінветеранів кажуть, у таких ситуаціях повинні допомагати саме фахівці супроводу. Проєкт запустили ще у квітні 2024-го.
Сьогодні у нас по Україні працевлаштовано понад 1650 фахівців супроводу ветеранів війни. І тут варто сказати, що безпосередньо фахівець супроводу сьогодні має стати тим елементом, який забезпечить максимально ефективне повернення до цивільного життя.
Фахівець супроводу може розпочати роботу із ветераном ще у госпіталі. Також військовий може залишити свій запит через Дію у розділі «Ветеран Про». Або ж є інші варіанти.
Доступна опція пошук фахівця, де буквально протягом 10 секунд в декілька кліків людина може знайти і обрати і вже почати працювати з фахівцем. Поряд з цим функціонує наша єдина ветеранська лінія 0800 505 217, звернувшись в яку дуже швидко фахівці лінії допоможуть скомунікувати з фахівцем супроводу.
Пані Наталія – одна із тих фахівчинь супроводу, про яких говорять в міністерстві. Вона однією із перших пройшла навчання, тож у цій сфері вже 1,5 року.
Мій син на початку повномасштабного вторгнення пішов добровільно захищати нашу батьківщину, і це було моєю мотивацією. Зараз на даний момент у мене в супроводі більше 40 людей, але це не просто цифри, це за кожною цифрою історія кожного ветерана, кожної людини.
Пані Наталія допомагає із оформленням документів, надає психологічну допомогу. Робить усе, аби ветеран якнайшвидше адаптувався. Після оформлення документів ветерани отримують грошову допомогу та інші соціальні гарантії.
В залежності від групи, яку встановлюється, перша, друга, третя, 250, 400, 300 прожиткових мінімум. Також має право на отримання пенсійного забезпечення, теж в залежності від групи інвалідності. Перша група складає 100% грошового забезпечення, друга 80, третя 60% грошового забезпечення, яке у нього було при службі.
Але в реальному житті все відбувається не так швидко, як на словах. І таких помічниць, як пані Наталя, бракує. У Валерія на оформлення документів пішло майже півроку, і він досі очікує на свої виплати і пільги. Фахівця супроводу у чоловіка теж немає й досі, але його обіцяють. Бо самостійно впоратися із побутом Валерій поки не може. Тож і досі його головним супроводом і опорою залишається троюрідна сестра. Анастасія Терещук, Роман Гребельник, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.